Друзі, привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі Дом рибалки у Вови. Сьогодні у нас рибалка по моїй тематиці, це carpfishing і carpfishing у такій дикій місцевості. Сьогодні ми рибалимо з Серегою NRGFISHING.
Привіт.
І запросив він нас половити дикого сазана. Сьогодні будемо впиратися в дикого сазана. Його тут дуже-дуже багато. Він знає, де є він. Ну, а я взяв з собою чуть-чуть речей. Отаку лодочку взяв і другу свою лодочку теж акваманію. От отакий у нас буде паровозик. Двома лодками будемо пробиратися через такі хащі. Ну що, погнали, тому що комари нас з'їдають і будемо вже на воду видвигатися, там не буде цих комарів. І далі включуся. Друзі, добралися до місця. І от нам заважають такі гіляки, які зараз Серега дуже класним таким ножичком підрубує. Зараз зламаємо оцю гіляку і ще пару тут гіляк зламаємо. Вон. І приберемо такий камишик. І я думаю, нам тут місця вистачить. І вже будемо висаджуватися на берег.
О, термосел сейчас начнет работать.
Так.
Это у тебя 15-й, да?
Угу.
Pro Max получается.
Угу.
Ну и как он, ну, в смысле по размеру, как ты уже привык, нормально?
А у меня все такие телефоны.
Да не надо снимать, в чехле пойдет.
Все ж таки.
Ну, чуть-чуть больше, чем.
Так, ну і давайте зараз достанемо корабель. В першу чергу це ми заб'ємо точки. Це ми накрутимо зараз барашки і поставимо дві антенки. Прикупив я нові антенки. Це вони вже дуже такі, дуже мені подобаються тим, що вони раз і отак складаються. Достаємо наш ехолотик. Ехолотик у нас на отакий 3D, на принтері зроблено 3D кріплення, яке кріпиться отут у нас ззаду. На барашки ставиться. Може так невдобно, скажете, але це треба тільки для того, щоб забити нам точки. Знайти карпуху, знайти якісь точки, знайти якісь бровки і виставити нам нульову точку і там точки для лову.
За допомогою такої діпер підсилювача Wi-Fi він бере на 500 метрів.
Пів кілометра, грубо.
І все нам передає на наш девайс. Будь це телефон чи якийсь планшет. Тобто, от так от у мене виглядає.
Чудеса техники, просто все. Дивись, очерет якийсь начепився. Відчепився.
Так, забиваємо тут домашню точку. Це у нас буде нульова точка. Запам'ятовуємо. Збереження точки пише. Тут пише швидкість на пульту, пише наш вольтаж, вольтаж пульта, вольтаж корабля. Потім пише сигнал, все тут рисує. Є глибина, який глибиномер, і водойма, і точки. Це GPS-навігація від Twin GPS. Пише водойми, по-моєму, тут 99 точок 9. Ну, рахуйте самі.
Да.
Збереження точки 0. І тепер можна їхати сміливо шукати нам карпуху. Пливе він трішки заповільніше з діпером і його тяне в бік діпера, там де він прикріплений. Ну, так як тяжіння фізику ніхто не відміняв, і його трішечки підтягує. Але ми його знімемо потім і буде все добре. Все, точки відбили, по три водилища буде у кожного, 6 вудок у нас, та цього буде достатньо. Якщо тут carp є, точніше сазан, то ми його, звісно, зловимо. Вимикаємо корабль, відкручуємо наш діпер, який не треба вже, і наш корабль буде жваво плавати. Опа. Щоб родпод багато місця не займав, особо його розкладати я не збираюся. Три вудки. Отак по-бистрому. Опа. Під берегом якийсь акунчик ганяє рибку. Фух. Так. Що нам пацака треба? Я думаю, треба. Давайте почнемо з пацаки, так як вона перша в мене.
Оптимістично.
Ага. Думаю, щось та й зловить.
Ну дай бог, дай бог.
Рибка є, то будемо її ловити.
Мой чи твой?
Та давай то, я ще ж не готовий. Ще не готовий, давай. Все, виставили другу точку і займаємося своїми речами далі. А кораблик все робить за нас. Це заслуга GPS-навігації Maxi Twin, який ставив в Одесі Максим. Номер телефона буде у мене в описі під відео. Так, як я і казав, перша точка у мене буде рибна. Рибна точка — це від Динаміта. У мене продукція бойли і попапи. Бойли 18 номеру, попапи 15, флуоресцентні. Тут дамблси йдуть і попапи. Ми будемо в даному випадку ставити попап з підрізочкою на бойл. Отакий сніговичок у мене. Отакий сніговик буде у мене на першій вудочці. На другій і третій буде у мене банан і слива. Отака від CC Catcher Plum слива. І отакий банан і пінепл.
Процес. Ну да, оцей, блин. А цей кораблик, він все дуже упрощує. Зараз буде прикол, якщо 210 метрів не буде у мене.
Що це таке? Завів?
А, так є. Чи просто не так, а?
Ну я ж що ж, диви. Ні, є.
Есть, да? Офигеть. А я таки не таке.
Диви, я підтягую.
А що ж він так? Що ж він до 10?
А дистанція 270 метрів, тут почти 3. Диви. Диви, я щану щось.
Да, еле йде. Щось еле йде.
І щось хороше.
Ну так.
Диви.
Це ж міняє діло, офигеть. Слышишь, так а, ну, а не відчуваєш, щоб хтось качав, ні? Просто як бревно, да?
Ну, на такій дистанції поки місь.
А, то есть може просто амортизировать леска, да, і непонятно. Не, ну щось таке тягне, да.
Ну, а протяжечка у нас була на отакий комплекс Т. Від динаміта. Його і поставимо. І по-бистрому перезавеземо снастюху. І трішки підкормимо вкусняшками. Якщо там карпуха є, то я гадаю, що довго чекати не треба буде. Буде знову покльовка у нас.
Друзі, коротше, така ситуація. Десь, можливо, хвилину тому назад. Отут якесь движення було на крайньому правому вудлищі. І ми, ну, не придали таке особе значення. І от я не знаю, скільки пройшло, буквально всього нічого. І опять таки, ну, треба розуміти, що тут ліска. Дуже велика розтяжимість. Тому на такі от покльовочки невеличкі треба і звертати увагу. Ну, поки не хоче. Далі наблюдаємо.
Так, друзі, покльовок більш немає. Уже 3 годинки після останньої покльовки, останнього паровозу і єдиного за сьогодні. Більш нічого немає, ніяких активностей, і ми будемо перенаживлятися. Поставив я на першу вудку, перев'язав поводочок, поставив другий гачочок і поставив такий Red Болік. Він має середню плавучість, він від фірми Carp Catcher. І це теж рибна тема, як і оце комплекс Т. Схожий запах і навіть колір. А на середню вудку, там де в мене було солодкий попапа, такий ягідний джем. Дуже такий, ну він маленький, але дуже-дуже солодкий. Буде якесь шевеління на точці чи ні. Може плотва буде, може карасик буде прокльовувати. Головне, щоб щось у нас відкликалося. Так. Заводимо в бункер ми знизу наш монтаж. Закриваємо бункер. І після того, як закрили бункер, можна підсипати такі вкусняшки. Підтягуємо грузило назад, ложимо наш поводок і на воду. Все, погнали. Так, все, п'ята точка забита у нас по GPS. І кораблик погнав.
Повище підніми, щоб я побачив. Це карась. А, це карась? Ні, ну все одно там карась, ну карась такий, знаєш, типа, по типу трофейний. Це карась. От саме чому він на попап і нормально взяв. Гарний трофейний карась.
Ну. А ось і перша наша риба. І це карась. Хороший карась, але ж нам така не треба риба, яка клюнула на попап.
Друзі, карася. Дикий карасяка, ну хороший такий, грамів, мабуть, 700 карась. Трохи не та риба, за якою ми їхали, але...
Наша рибалочка вже завершилася. Лишилося нам добратися до місця висадки, до авто нашого. Тут ми залишили чистоту і порядок. Ось така невеличка полянка. Бачите, можна розташовуватися і вдвох. Ну, а давайте, поки не з'їли нас комарі, будемо вже загрузили наші два човника і будемо випливати. Тому що зараз сонечко сяде, комарів буде дуже багато, і нас просто з'їдять. Фух. Так, друзі, добралися ми до землі вже, до берегу, добралися, приплили. Зараз човники всі швидко в машину і комари з'їдають, тут ужас. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, якщо подобався цей відосик. Не забудьте на колокольчик.